Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв». Приїхав, змагався, переміг. З таким девізом вихованці Федерації «Будокан» продовжують 2015 спортивний рік. Ще одним доказом професійної підготовки спортсменів, незламності духу та волі до перемоги став чемпіонат України з кікбоксингу серед дитячих юнацьких спортивних шкіл за версією ВАКО.
З 12 по 15 березня 2015 року проходив чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл з кікбоксингу ВАКО в місті Хмельницькому. На ці змагання ми виїхали командою в 21 спортсмен. І з ними два тренера нашої федерації. Це я, Герман Олег Володимирович, і Старіков Володимир Сергійович. Ми по спортсменів виводили, ми їм секундували, ми їх проводили їм вечірні прогулки перед сном, тобто жили з ними однією сім'єю ці 4 дні. До змагань готували спортсменів на весь наш тренерський склад, так як у нас перед змаганнями завжди проводяться збори. І діти, ті, які працюють у нас і тренуються у нас в різних групах, відвідують змагання кожний день. Але так як у нас кожні тренери тренують по різним дням, то вони практично то у одного, то в другого, то в третього тренера тренуються і готуються до цих змагань. Тому участь прийняли в цій підготовці як і наш головний тренер Саєнко Ярослав Олегович, як і Роман Кроль, теж наш один із ведучих тренерів, Віктор Чебан, Володимир Старіков. Тобто всі прийняли участь в підготовці цих спортсменів. Значить, на цих змаганнях ми приймали участь у таких жорстких стилях: це фул-контакт, це лайт-контакт і це кік-лайт. Це такі рингові дисципліни, в яких діти проявили себе, я скажу, дуже чудово. Завоювали ми На 21 спортсмена 28 нагород. Всі спортсмени відпрацювали, можна сказати, на 100%. Як завжди, підтримують в цьому і батьки, і наші генеральні спонсори, як це ТРЦ «Чайка», як Олександрійські джерела, які нас підтримали при виїзді на Хмельницький. Ми їм за це дуже вдячні. Ось. Ну і тренерський склад. По тренерському складу питань, в принципі, нема. Ми працюємо з дітьми без зупинки.
Під прапором нашого надійного друга та партнера торгово-розважального центру «Чайка» завдяки злагодженим діям тренерів та вихованців федерації наші спортсмени здобули 28 медалей, 10 золотих, 11 срібних та 7 бронзових нагород. Роман Олександрович, ви як один з кураторів, наставників підростаючого покоління, розкажіть, як були налаштовані спортсмени і чи вдалося досягнути бажаних результатів?
Програма майже виконана на 100%. На 20 спортсменів чимало золотих нагород, срібних, бронзових. Це показник того, що наші бійці виложились і в бою, відповідно, і на тренуваннях, тому що без такої серйозної підготовки, роботи над собою, таких результатів високих із чемпіонатів України, звісно ж, просто не буде. Вони показали те, що вони патріоти нашого профілю кікбоксингу, що вони докладають зусиль і що вони прагнуть перемагати.
Кого відмітимо з вихованців, зокрема, вашої групи?
Це Бочар Данило, безумовно, і Дегтяр Ярослав. Як вони проявляють максимум відповідальності і такого трудоголізму спортивного в залі, я в цих бійцях не сумнівався, відповідно, золоті нагороди у них такою дзвінкою нотою ми почули сьогодні на нагородженні.
Наступний щабель, наступна планка.
Місто Бровари. Готуємося, ще одне серйозне випробування для Федерації Будокан, для наших бійців. Чимало роботи, але ми до неї готові.
Ну, такий темп взяли. Спочатку Житомир, потім Тернопіль, це вже Хмельницький. Витримають спортсмени таке навантаження?
Вони міцні духом, тілом, і я в них не сумніваюся, ні на мить.
В сьогоднішній програмі ми розкажемо про кращих з кращих юних чемпіонів, які завдяки своїй наполегливості, дисципліні та вмінню слухати тренерів досягли найвищих ступенів на п'єдесталі пошани.
Мене звуть Валяєв Андрій.
Андрій, це були твої перші змагання?
Ні, це були четверті змагання насправді.
Насправді четверті. Розкажи, який суперник в тебе був?
У мене був спочатку легкий суперник, а потім дуже-дуже важкий. Ну, я в low light програв, але в light і в фіналі то виграв. Спочатку я трохи хвилювався перед виступом, бо було страшно, бо я був спочатку перша, третя пара. І потім тренер сказав, що все буде добре, я зібрався і здобув перемогу.
Досьє Андрій Валяєв, 8 років, вага 25 кілограмів, навчається у другому А-класі НВК «Колегіум». Кікбоксингом займається 1,5 роки. Брав участь у 4 змаганнях. У березні 2015-го став чемпіоном України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ. Володар першого юнацького спортивного розряду з кікбоксингу. Тренується під керівництвом Ростислава Саєнка. Спортивна мрія – стати чемпіоном світу.
По самій меншій групі це у нас спортсмен 2007 року Андрюша Валяєв. Він виїхав на ці змагання вперше. Він добре слухав секундантів, які йому секундували. Він добре зібрався, він добре відпрацював по максимуму. І таким чином на своєму дебюті ми цього навіть не очікували, тому що перші змагання і такого рівня, і саме маленька дитина з 7-го року, і він зібрався і показав характер, і молодчинка виступив, і завоював перше місце.
Ще один перспективний і амбіційний представник Федерації Будокан, який вкотре на найвищому рівні продемонстрував свої спортивні вміння та навики на змаганнях, Данило Бочар.
В середній групі проявив себе, як в принципі, не проявив, а підтвердив свій статус, це Бочар Данило. Він виступав у розділі Full Contact і він виступав у розділі Light Contact. Так само він був і по дисципліні організований, і в проживанні, і в проїзді.
І так само він вийшов в ринг, я йому секундував в фул-контакті. Він добренько слухав, виконував всі ці завдання, зміщення, відтяжечки, атаки. І таким чином, такою, ми знаєте, спільною роботою теж вибороли це перше місце.
Досьє Данило Бочар, 11 років. Навчається в 6 А класі загальноосвітньої школи номер 25. Кікбоксингом займається 2 роки. Чемпіон Хмельницької області, дворазовий чемпіон Тернопільської області, триразовий чемпіон Львівської області, триразовий чемпіон України з кікбоксингу. Тренується під керівництвом тренера федерації Романа Кроля. Спортивна мрія – стати чемпіоном світу з кікбоксингу.
Я здобув бойові нагороди у місті Хмельницькому. Такі травми я отримав в першому бою у фул-контакті. Ну, в останньому раунді він мені попав в коліно. Ну, мені тренер говорив, чи знімати мене з бою, я сказав, що не треба. Я боксував, ну, як по боксу, і переміг. А цей синяк був в останньому бою в лайт-контакті, мені попали ногою, я не знав, як збити ту ногу, та попали. Ну, зміщався, та й не вийшло, та й попав, та нічого страшного.
Розкажи нам про змагання взагалі, які були супротивники, чи було чесне суддівство і що ти нового для себе взяв з цих змагань.
Було суддівство, то чесне, там не було ніяких підсуджень, навіть якщо були місні. Ну, враження із змагань були хороші, я бачив хороші бої, які закінчились навіть нокаутами. Суперники були, то добрі були суперники, хороші, деякі були і сильніші, деякі слабіші, але вони приїхали теж здобувати перемогу, як і всі інші.
Замикає трійку лідерів за кращими показниками майстерності, дисципліни і здобутих нагород ще один підопічний Романа Кроля – Ярослав Дегтяр.
Ярослав, ти як давно займаєшся кікбоксингом?
3 роки.
3 роки? Скільки в тебе вже нагород?
Я не рахував.
Ти не рахуєш?
Я вже не пам'ятаю.
Останні змагання. Розкажи твої враження.
Місто Хмельницький, чемпіонат України.
Не знаю, мені сподобалось. Я ну, вже зразу хотів перемогти і все. Я друге місце просто не бачив і все.
Тобі були рівні там суперники?
Да, були.
Хто?
З тими, ким я бився.
Ти їх не знаєш особисто.
Ні, вони з різних міст були. Дякую тренеру, що навчив. Ну, що заряду додав.
Ну, ти був заряджений на 200%, так?
Да.
Досьє Ярослав Дегтяр, 13 років. Навчається в 7 Б класі Рівненської української гімназії. Кікбоксингом займається 3 роки. Володар другого юнацького спортивного розряду з кікбоксингу. Спортивні здобутки. Перше місце на всеукраїнському чемпіонаті на честь АТО в Тернополі. Перше та друге місце на відкритому чемпіонаті Тернопільської області. Золото та бронза на Кубку Галичини у Львові. Третє місце на чемпіонаті Львівської федерації з кікбоксингу. Золото на чемпіонаті Житомирської області. Друге місце на Кубку України в Броварах. Перше місце на відкритому чемпіонаті України в місті Хмельницькому. Тренується під керівництвом тренера федерації Романа Кроля. Спортивна мрія – стати чемпіоном світу з кікбоксингу.
Як сказав Роман Олександрович, що він, в принципі, в нашому клубі самий дисциплінований, самоорганізований. І от також результат показав своє, що ця дисципліна, ця організованість, вона вийшла на змаганнях такого рівня першими місцями. Він не здав ні одного шансу ні в лайт-контакті зі своїм суперником, він не дав ні одного шансу в фул-контакті зі своїм суперником і виборов всі два перших місця. Це говорить про його кваліфікацію. А кваліфікація звідки взялася? Вона взялася іменно з того, що він на тренуванні, він в житті зібраний, слухняний і таким чином ось результат цього всього процесу. Так.
Нагороджували спортсменів та дякували батькам за плідну співпрацю у вихованні гідних синів своєї держави, як завжди в головному залі Федерації Будокан на Грушевського, 41. Почесні грамоти і медалі юним чемпіонам вручили тренери федерації, старший тренер Олег Герман, тренери Роман Кроль та Віктор Чебан, а також представник наших однодумців та партнерів торгових марок «Олександрійська» та «Олександрійські джерела», директор Костянтин Мартинюк.
Так, Костя, ви як люди, які займаєтеся таким життєдайним продуктом, вода, Олександрійська, Олександрійські джерела, і підтримуєте юних спортсменів. А як ви бачите спорт, Федерація Будокан, чи ми правильно займаємося роботою?
Ну, я завжди ототожнював Дім бойових мистецтв Будокан з, якщо так можна назвати, з генералізацією понять здорове тіло і здоровий дух. Тому я вважаю, що це якнайкраще відображає, в принципі, твоє питання, те, що я сказав. Вот. І побажання, я думаю, це буде доречно.
Ми будемо і надалі підтримувати всіляко. Ми плануємо розширювати підтримку спорту в Рівному та Рівненській області. Прорекламую нас. На даний момент це Будокан, це спортивний боулінг, це баскетбол, стрітбол і регбі. Тобто це, що ми підтримуємо, ще хочемо підключити декілька видів спорту. Так що будемо підтримувати надалі. Надіємося, що наша підтримка не лише буде допомагати залишитись Будокану на тому рівні, якому він є високому, а ще й здобувати нових звитяг і висот. Нашу компанію «Олександрійські джерела» та Дім бойових мистецтв «Будокан» об'єднує досить багато не лише бажання допомогти людям, а й навіть і лозунги. От у нас добре ставлення до себе, і ми завжди добре ставимося до свого клієнта, так само, як і тренери Будокана ставляться до своїх дітей. У мене особисто мій племінник займається, в Тернополі здобув золоту медаль, перший виїзд його, і він здобув золоту медаль. Я від нього не очікував, за це велике дякую тренерам Будокану і надалі будемо працювати, співпрацювати і водити своїх дітей.
Чайку, натяни чайку.
Я кажу, Рома, іди натягуй чайку, він каже, я не буду, іди сам.
Сначала реально не понял. Ростик два рази сказав, не понял. Третій раз, натяни чайку. Все, ми там з Вітькою посипалися.
Всі фоткаться, ми всі давимося, блядь. Натяни чайку.
Нещодавно засновники та керівники федерації Володимир Герзель і Олег Сирота оголосили про невеличку мотивацію для вихованців. Ті, що прагнуть стати кращими, сильнішими і здобути найбільше нагород, будуть заохочені призовим фондом у розмірі 20 тисяч гривень, який буде розподілено між спортсменами відповідно до їхніх здобутків як на внутрішніх і обласних змаганнях, так і всеукраїнських та міжнародних турнірах з кікбоксингу. Тому нашим юним чемпіонам є за що позмагатись.
Сьогодні на Грушевського 41 в головному залі Федерації Будокана, їх у нас 5, відбувалось нагородження спортсменів, які здобули свої нагороди на чемпіонаті в місті Хмельницькому. Наступний щабель, а ми йдемо вперед і тільки вперед, місто Бровари. Тренерський, спортивний, підготовчий процес триває за моєю спиною. Тренування продовжується, незабаром нові змагання і нові перемоги. Будьте кращими з Федерацією Будокан.
Будокану! Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.